Ну що, поприбирала я тут трохи біля кодачка в цьому місці, де Санич записував, любив записувати. Вон. Накидали щось і оце. Щось таке. Якесь тут непонятно. Угу. В общем, люди тут у нас, конечно, і он живі дерева рубають, подивіться. Це ж треба до такого додуматися, щоб оце порубати живе з листячком. І покидати отак от. І все ж для чого? Для того, щоб багаття ж було. Бачите? Такі вже тварини. Нічемні. Я не знаю, як навіть назвати таких люди, не люди, а якесь гімно. Ну, то є ще живе, рубайте, то знайте, що з вашого роду хай піде живе. Я думаю, так це правильно. Ну, якщо не спасіння життя, то я думаю, так не можна.